Вітаю з вами знову «Мозаїка батьківства». Письменниця Надін де Ротшильд якось зауважила, якщо дитина не буде відчувати, що ваш дім належить і їй теж, вона зробить своєю домівкою вулицю. Дійсно, для багатьох підлітків вулиця стає місцем спілкування, знайомств, самовираження і самоствердження. Це місце має бути сім'я, проте часто дітям комфортніше у дворі, ніж удома. Чому діти прагнуть жити подалі від батьків і тікають з дому, про це наша програма.
Пішов з дому і не повернувся. Таке нерідко можна почути у ЗМІ або прочитати в орієнтуванні. Особливо неприємні почуття викликають оголошення про розшук дітей. В одній тільки Вінницькій області за три місяці поточного року до органів національної поліції надійшло двадцять чотири звернення про самовільне залишення дітьми своїх домівок.
З них двадцять дві дитини було знайдено протягом доби. Одна дитина була знайдена після ряду проведених заходів, і одна дитина на сьогоднішній день, на жаль, знаходиться в розшуку. Судячи з нашої статистики, це вік п'ятнадцять-сімнадцять років.
Не всі діти, які роблять спробу залишити домівку, належать до дисфункціональних сімей і можуть поскаржитися на нестерпні умови життя. Очевидно, даються взнаки особливості психіки та світосприйняття, характерні для підліткового віку.
Бувають такі випадки, вони також не дуже частими є, що доволі така благополучна, нормальна, поважна сім'я, але діти наважуються на такий крок. Це як протест батькам, що вони вже дорослі, вони вже гідні самі приймати рішення, гідні самі жити, а тут батьки, як кожен з нас батьків, намагаються чогось навчити своїй дитині, десь в якісь рамки поставити. Дівчата, це, якщо більш такого дорослого віку, п'ятнадцять-сімнадцять років, це в основному знайомство через мережу інтернет з хлопцями з інших міст. Вони переписуються, знайомляться, хлопці запрошують, і дівчата, да, якісь там певні кошти в сім'ї беруть і вирушають в мандри з великим коханням.
Іноді зникнення дитини стає для батьків шоком. Вони впевнені, що у сім'ї утікач отримував достатньо уваги і турботи. Причиною виникнення проблеми може бути гіперопіка.
Когда э, ребенок растет э, во вседозволенности, вот, он не знает норм и границ. Его любят, жалеют, вот, ему все дозволяют. Библия говорит, э, отцы, не раздражайте детей ваших. Формы раздражения, они есть разные. Это не просто вот как-то вывести ребенка из состояния там, э, эмоционального э, равновесия. Можно даже тоже гиперопекой, чрезмерным вниманием, заботой можно раздражать детей, внедряться на их территорию, которую каждый ребенок имеет, и так далее, и так далее, и так далее.
Існує ще один фактор ризику втечі дитини з дому. Іноді її підсвідомо приваблює мандрівний спосіб життя та побут безхатченків. Психологи називають це синдромом мандрівника.
Ребенок рождается, У него есть уже генетическая предрасположенность. Допустим, э, родители переезжали, можно так сказать, да? Допустим, военные, может быть, да, может быть, это религиозная деятельность. И это сравнивается с дромоманией, потому что э, люди, которые постоянно курсируют, постоянно переезжают, не имея постоянного места э, проживания и деятельности, вот оно очень сильно сказывается на детях. Есть дромомания как э, психологическая проблема, вот, это бродяжничество. Вот. Это не связано с профессиональной деятельностью, но она тоже может сказаться э, на ребенке и может сказаться в третьем, четвертом поколении.
Однак здебільшого дитина обирає життя подалі від дому через поганий мікроклімат у сім'ї, авторитарний стиль виховання та брак батьківської уваги і турботи. Кажуть, дитина народжується з трьома комірками усередині. Це комірка мами, тата і Бога. У дитини, яка відчуває байдуже ставлення до себе з боку батьків, з роками росте внутрішня спустошеність. У підлітковому віці вона часто викликає депресивні розлади та небажану поведінку.
Они начинают искать, попадают под влияние. Вот, мальчики попадают под влияние старших ребят там, или мужчин, да, потому что в лице отца у него не было ни друга, ни собеседника, ни защитника. Девочки точно так же попадают под влияние старших ребят. Вот, а отсюда все вытекающие проблемы, следствия.
Щодня дитина спостерігає за життям батьків, їхні дії відкладаються у її пам'яті і впливають на її поведінку. Якими б складними не були обставини, рішення залишити домівку у дитини не з'являється спонтанно.
На самом деле ребенок изначально он не собирается убегать из дома, даже если это дисфункциональная семья. Как правило, любой ребенок старается выжить в семье, и многие даже стараются помочь своим родителям. Я работал при киевской администрации какое-то время в службе семьи и молодежи, и самый основной проект был у нас – это «Дети улицы». И вот какой самый основной фактор. Это ребенок уже уходит из дому тогда, когда у него уже все наболело, накипело, и он просто принимает решение. Он знакомится с улицей, у него уже есть какой-то выбор, вот, куда пойти и чем заниматься, будь то жить в подвале, на крыше, в люке в канализационном, в теплотрассе, но там у него есть атмосфера понимания, общения, там его уважают.
Для того, щоб уникнути багатьох неприємностей і переживань, нам варто проявляти до дітей увагу і розуміння. Іноді краще утриматися від коментарів та зауважень і просто вислухати.
Багато дуже випадків, що залишають місце проживання, це іменно непорозуміння з батьками.
Необхідно знаходити якийсь компроміс. Всі ж ми знаємо, це вік чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Це є вік перехідний, переломний. Може і з боку батьків якось трошки послабити в чомусь, показати дитині, що от ми йдемо на уступки, ми тобі послабили, от ти там на час довше можеш гуляти, тобі там на десять гривень більше ми даємо. Там, ну, я образно. Ось таким чином знаходити компроміси, якісь спільну мову.
Якщо досягнути взаєморозуміння з дитиною не вдається, варто скористатися консультацією спеціалістів, зокрема психолога. Запідозривши зникнення дитини, не чекайте, а негайно звертайтеся за допомогою.
Батькам необхідно звертатися за телефоном сто два, або якщо вони десь близько проживають біля райвідділу, в будь-який райвідділ звернутися до любого поліцейського, якого вони зустрінуть на вулиці, будь то дільничий, будь то патрульний, неважно.
Як ми щойно почули, багато з тих, хто побував у ролі утікача, мали цілком благополучні сім'ї і не збиралися надовго залишати домівку. Про те, що приваблює підлітків у житті поза сім'єю, нам погодився розповісти наш гість Вадим Кондратович. Вадиме, вітаю тебе!
Так.
Я знаю, що коли ти був підлітком, ти полюбляв із друзями пускатися у мандри. А звідки у вас була така ідея?
Ну, пуститися у мандри завжди хотілося. От, а ідея виникла тоді, коли, напевно, я так вже споминаю перший раз, коли я втік з дому. Тоді це ще було в школі. Мені було тоді десять років, і я зустрівся зі своїми друзями, яких, ну, мене наказали батьки, я вже не пам'ятаю, було багато за що наказувати, і їх наказали батьки. І ми так зустрілися, такі вже сумні. Буквально тільки ми зайшли в школу, і, і так ми ще спілкуємося, ось така в нас проблема. І говоримо, давайте ми десь підемо, втічемо з дому. Ну, от і таким чином у нас така ідея зародилася, і ми з ними, я пам'ятаю, як зараз, сіли на тролейбус і поїхали на ЖД вокзал.
І куди далі, Вадим?
На ЖД вокзалі ми сіли в електричку на Жмеринку. Ми собі думали, що ми підемо, от так ми батькам зробимо погано, за те, що вони нас так побили, там наказали. Я не пам'ятаю, в кого вже які були е, да, проблеми, да, і кого хто як наказав.
Проблеми, так, сімейні. Вадиме, ну ти збирався надовго залишати домівку? Назавжди чи все-таки так, трохи побути і повернутися?
Ні, ну коли ти хочеш на самому початку на емоціях, це в тебе якби назавжди. Все, ти хочеш втікти, якби вони тобі надоїли, вони не дають ніякої свободи. От, але коли проходить якийсь час, ти розумієш, що назавжди не виходить, фінансів для існування немає, ти ще не дорослий, не самостійний і, ну, напевно, що тоді ти вже приходиш до розуму.
А скільки у вас днів не було удома?
Ну, перший раз нас не було вдома три дні. От, ми сіли на цю електричку. Я як зараз пам'ятаю, як ми заходимо в цю електричку, і, я не, і ніхто з нас не наважився сказати, та може, ні, давайте додому. А от, ми приїхали, і потім ми пішли якимись полями, ми гуляли, спали на скирді.
А що їли?
Е, нічого ми не їли, у нас були якісь там бутерброди, ми брали так в школу, тому що це було десять років, батьки ще, наче, ну, якщо я вже так згадую, давали тоді. Але за цей час ми нічого не їли, я навіть пам'ятаю, ми десь йшли, якась посадка була, і якісь ягоди були, чи вовчі ягоди. І ми так собі думали, що це не можна, але ми вже плюнули, ми вже їли ті ягоди. Е, вот. І да, от ми, да, ми голодали, пам'ятаю, що таке ще було, що треба було чимось палити.
Голод брав своє, так?
У нас були спічки, ми спалили всі свої, я спалив всі свої зошити, книжки, тому що то холодно було. Але ну, так воно було. Закінчилось у нас перший раз все тим, що нас зловили. От ми під, десь були біля якогось села, там була велика скирда, і ми вирішили з друзями переночувати в ній. Зверху спати холодно, ми вирили таку, якби, таку піщеру зробили в цій скирді. І там ми двоє чоловік спало, а один сидів біля костра, ми так зробили ще, да, чергував якби.
Черговий.
І ось коли я чергував, я побачив, що їде якийсь автомобіль, і я друзям крикнув і втік сам. Але цей автомобіль під'їхав, і друзів моїх якби зловили. Мене вже покликали, я розумію, що я залишився сам. Ну і я вийшов, нас завели в, в селищну раду. Там зателефонували, ну, ми вже всі почали плакати, що все, ми хочемо додому, що ми втекли. Ну, нас там трошки налякали. А, вот. І подзвонили нашим батькам.
Вони вас забрали.
А нас відправили, да, до селищного голови, і ми там в нього відпрацьовували.
Пообідали.
Ні, він нас накормив, да, і сказав, що буряки, якраз це був період, що буряки е, вибирали. Ми йому...
Він вас виправляв суспільно корисною працею, так?
Да, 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 він ми нас попросив, щоб ми йому допомагали.
Вадиме, а коли ось ви були ще в цих ваших подорожах, ти згадував про сім'ю, не скучав за сім'єю, за батьками?
Скучав, просто, напевно, що якби я був сам, то я би раніше вернувся. Просто нас було троє, і якось ми так намагалися тримати лице. Ніхто не, не казав цього, що давай.
А, а приходили думки е, про те, а що там відчуває мама, батько,
Звісно, приходили. Ти розумієш, що вони переживають, ти розумієш, якби навіть не можу сказати, чому ми не повернулися на той час. Просто якось це, ця думка, вона не була одноразова, вона постійно назрівала, назрівала, там десь раз. Я взагалі був трошки непослушний, і раз десь неправильно поступив, другий, десь мене наказали один, другий, третій раз. І ти якби воно назріває в тобі. Але ти не наважуєшся. І коли просто так обставини стали, що є ще декілька чоловік, які це... Да, да, однодумців.
однодумців, так?
І просто ми вже, вже це вилилось те, що ми вирішили втікти, самі не розуміючи, що ми зробили.
Вадиме, ну я зрозуміла, що це був не останній раз, а наступні рази чому ти йшов з дому?
Я був якби таким свободолюбивим. Мені хотілося свободи і, ну і все. З батьками ми не могли знайти спільної мови.
І просто наступні рази, ну, в мене ще було декілька таких подорожей дальніх, там, що я десь їхав в інше місто чи ще, а потім воно перелилось в те, що я просто уходив з дому до друзів, з ними там жив, ночував, ну, на той період, на яких вистачало е, якби ресурсів, да.
Коштів.
А, ну, і завжди я, звісно, повертався додому.
А як ти е, плануєш е, профілактувати таку проблему у своїй сім'ї зі своїми дітьми?
Ну, наприклад, я скажу так, що я е, пам'ятаю, ну, це не то, що я там якусь образу маю на свого батька, я пам'ятаю один раз за своє дитинство, за все дитинство, що я своїм батьком е, проводив час. Це ми було у нас, напевно, що мені років вже тринадцять було, напевно, папа тоді почав понімати, що треба все-таки десь з ним піти. І ми пішли один раз в парк. І я зрозумів, що зараз мені необхідно більше часу. Ну, намагаюсь е, більше проводити час зі своєю дитиною, десь, можливо, піти з нею, провести час е, на тижні, два-три рази, щоб ми могли разом поспілкуватися, ну, можливо, да, погратися, можливо, ну, чим вона вже старша, там будемо вже...
Погратися? Так?
Ну, зараз ми це робимо, ми ходимо в басейн, ми ходимо на батути і стараємося, тому що я розумію, що їй необхідне це спілкування для того, аби вона була моїм другом. І коли їй хтось скаже, давай втічемо, то вона прийшла і спитала папу, можливо, ну, я надіюсь на це. От, щоб в нас були такі близькі стосунки, щоб вона не хотіла від мене тікати.
Ну, нехай тобі Господь допоможе, Вадиме.
Дякую.
Дякую за розмову. Мені, принаймні, було цікаво і корисно.
Дякую.
Сподіваюся, що і нашим глядачам. Наостанок ми підготували для вас декілька ідей, як допомогти дитині почувати себе комфортніше удома. Спробуйте їх і розкажіть нам про результати. Нашу електронну адресу ви бачите на екрані.
Мені комфортно вдома, коли вечором збирається вся сім'я, ми спілкуємось.
Коли вся сім'я збирається разом і ми розмовляємо.
Спілкування – основа дружніх стосунків.
Найприємніше було тоді, коли ми з мамою побачили дуже гарне кошенятко, і мама дозволила його залишити вдома.
У дітей є свої мрії і невинні бажання, але вони часто вимагають від нас вийти із власної зони комфорту.
Ну, найбільш мені запам'яталося те моє чотирнадцяте день народження. Я не очікувала, що мені <laughs> навіть щось подарять. З самого ранку мені мама принесла торт з невеликою запискою, там, де вона написала теплі слова.
День народження дитини – чудова нагода приділити їй особливу увагу.
Ну, мене найбільш дратує те, що моя мама розпитується, наприклад, чи тобі хтось подобається там зі школи, то, що я не хочу не розповідати.
Постійно указують тобі на те, що ти і сам знаєш, і борешся з цим, а вони ще підливають.
Злюся на батьків, коли вони лізуть в мої особисті переписки і дневники.
Злюся, коли, <laughs> коли лізуть в мої особисті справи і коли Вони дуже багато чого говорять.
Підліток має потребу в особистому просторі.
Батьки забороняють тобі спілкуватися з якимось з твоїх друзів, хоча ти сам розумієш, що з ними не потрібно спілкуватись, але не можна ж так зразу від людини відмовитись.
Підлітка дратує, коли критикують його друзів. Заборона спілкуватися з ними рідко буває дієвою.
Якщо мене сварять або е, повчають за те, що, чого я не робив. Ну, от коли мене сварять за чужі поступки, тобто незаслужено, коли мене наказують.
У підлітковому віці особливо гостро сприймається несправедливість. Краще не спішити з висновками і добре розібратися у ситуації.
Я би хотів провести з батьками час на природі.
З іграми якимись, з м'ячем.
Хотів би поїхати цього літа на якийсь відпочинок разом всією сім'єю.
Поїхати кудись відпочити, на якихось атракціонах покататись, щоб разом відчути адреналін або страх.
Ми з батьками часто любимо виїжджати на природу.
Підліткам подобається відпочинок поза домівкою, подорожі та яскраві враження. А значить, це варте витраченого часу і коштів.
Що ж, нехай Господь дасть нам натхнення, мудрості і терпіння для того, щоб зробити нашу оселю найкомфортнішим, найпривабливішим місцем для наших дітей.